Набряки, втома, низький рівень енергії, сонливість, важкість у шлунку – це все може відчуватись, як наче ваш організм забруднений зсередини. І на цьому фоні може виникати бажання очиститись, зробити детокс. В цьому відео ми говоримо про те, як відбувається детокс організму, які засоби працюють, а які не працюють. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук, маю британську освіту, і цей канал допомагає вам худнути без стресу і зривів, покращуючи ваше ментальне і фізичне здоров'я. Давайте спершу дамо визначення слову детокс, токсини. В медичному сенсі детокс – це термінова процедура, яку треба робити, коли в організмі опинились справжні токсини. А справжні токсини – це ті речовини, які є реально небезпечними для життя. Вони можуть пошкоджувати клітини, внутрішні органи, викликати хвороби. Що це може бути? Алкоголь у великих дозах, передозування ліків, наркотиків, нітрати у великих кількостях, а також важкі метали, такі як ртуть і свинець. У цих випадках ми, звичайно, не їдемо на ретрит пити соки, нас госпіталізують, вводять певні препарати, ставлять крапельниці, іноді підключають апарат, який очищає кров. І в цьому випадку чекати на детокс-програму реально небезпечно. А от коли у соцмережах продають чистки на соках, детокс-ретрити, чаї, які мають або послаблюючий ефект, або сечогінний, гідроколонотерапія, і кажуть, що це все вам допоможе позбутись шлаків, це все маркетинг, тому що ми не можемо чітко вказати, де у нас в тілі знаходяться токсини, шлаки і як конкретно вони виглядають. Але у нас дуже добре розвинута фантазія, і ми можемо уявляти наш організм саме так, як нам це продають маркетологи. Ми можемо уявляти організм як сточну трубу у кухонній раковині. І туди йде все сміття, воно там налипає, там жир налипає, бруд, і потім це треба якось чистити йоршиком чи спеціальним хімічним засобом, якщо заб'ється. Дуже легко уявити судини і шлунок теж у формі такої труби, якщо що треба прочищати йоршиком або промивати певним засобом. Але насправді це працює не так. Насправді слизова нашого кишківника оновлюється регулярно, трохи не щодня, тобто налипнути нічого не може. Не налипає їжа у нас до стінок кишківника і не гниє. І так і в судинах немає накипу. Щоправда, там можуть утворюватись атеросклеротичні бляшки, які з собою являють складну структуру з кальцію, з холестерину, імунних клітин, рубцевої тканини. Тобто це більше як рубці. І їх не змиєш нічим, їх можна просто, ними можна керувати медикаментозно і за допомогою стилю життя. Ми можемо уявляти як печінку і нирки, як забитий фільтр пилососа. Якщо печінка і нирки наші головні очисники організму, то, мабуть же ж, там щось осідає, забруднюється. Але ні, печінка не накопичує токсини, вона перетворює їх у водорозчинну форму і відправляє у жовч або сечу. А нирки теж не забиваються, вони просто постійно-постійно фільтрують кров, дуже великі об'єми крові, дуже великі. І виводять продукти обміну, надлишок солей і води із сечею. І у здорової людини ці органи працюють безперервно, їх чистити не треба. Ну і, як я вже зазначала, нічого в кишківнику не наліпає, там є перистальтика, і всі неперетравлені рештки їжі, клітковина, бактерії, вода формують калові маси і виходять десь за добу-дві. Тобто ні, ні, ніяких залежів у кишківнику немає, нічого там не гниє, не висить. І маркетологи користуються такими образами, і дійсно дуже легко уявити, що наш організм працює таким чином, але ні. Ще хочу нагадати про воду теплу зранку, яка начебто змиває якісь шлаки, запускає травлення, але теж нам хочеться все спростити. Прочистив трубу, трубу і поїхав. Запустив мотор і поїхав. Ні. По-перше, вода, незалежно від температури, потрапляє в шлунок і далі у кишківник, і там вона дуже швидко набирає температуру тридцять сім градусів, як тепла, так і холодна. І, як ми вже знаємо, шлаків у кишківнику ніяких немає, там не треба нічого змивати. Але приємно уявити, так, як ми очищуємося. Я поговорю про психологію очищення трошки пізніше. Травлення не треба запускати, наш організм працює цілодобово, він вночі не спить, він не виключається, не глохне. Але ж, якщо ми кажемо, що печінка і нирки нас очищують регулярно, постійно, то все ж якісь токсини потрапляють в наш організм. Насправді це здебільшого речовини, які утворюються всередині нашого організму і стають токсичними тільки якщо вони накопичуються і не виводяться печінкою і нирками вчасно. Що це за речовини? Це аміак. Коли ми їмо білок, він перетравлюється і утворюється аміак, і в завеликих кількостях він небезпечний для мозку. Печінка перетворює аміак на сечовину, а нирки виводять сечовину з сечею. Старі клітини крові руйнуються, з них утворюється білірубін. У надлишку він теж токсичний. Печінка робить його безпечним і відправляє з жовчу до кишечника, а звідти він уже виходить природнім шляхом. Надлишок гормонів також може бути так токсичним. Це статеві гормони, гормони стресу, кортизол, естроген. Їх печінка нейтралізує, деактивує, мабуть, краще сказати, і потім вони виводяться, виводяться з сечею або жовчю. Коли ми п'ємо медикаменти, парацетамол, антибіотики, гормональні препарати, вони теж проходять через печінку, вона робить їх водорозчинними, і потім нирки від, відфільтровують і виводять їх з сечею. Ну і, звичайно, алкоголь, навіть якщо у нас немає ніякого передозування, ви вже знаєте з моїх відео, що нема безпечної дози алкоголю, тому що алкоголь – це токсин. Ацетальдегід, який утворюється в результаті обробки алкоголю печінкою, це токсин. І навіть грамулечка для нас небезпечна. Це отруйна речовина. Далі печінка перетворює його на оцтову кислоту, і це вже клітини можуть використовувати як енергію. Тобто організм щосекунди себе очищує. І чи можемо ми перевантажити нашу печінку, наші нирки? Вони насправді дуже-дуже витривалі, вони можуть винести дуже багато. А от якщо їх, якщо печінку перевантажувати алкоголем, то так, вона буде руйнуватись. І якщо наш організм перевантажувати енергію, це називається енергетична токсичність, простими словами, зайва вага навколо внутрішніх органів, всередині внутрішніх органів, тоді і печінка, і нирки вже будуть руйнуватись. Це зазвичай при діабеті відбувається, і тоді вже дійсно можна сказати, що вони перевантажені і не працюють належним чином. А так, навіть якщо їсти, якщо у вас здорові нирки і ви їсте дуже багато білка, то дослідження показують, що навіть до трьох грамів на день на кілограм маси тіла, в принципі, було безпечно і нирки не перевантажували. Я не пропагую їсти три грами білка на кілограм маси тіла на день, просто щоб ви розуміли, бо є такий міф, що білок якимось чином перевантажує нирки. Ми маємо бути дуже обережними. Обережними з термінологією, що таке перевантажує. Знову ж таки, щоб перевантажити ці потужні машини, такі як нирка, нирки і печінка, це треба дуже-дуже старатися. Тепер фізіологія і психологія, бажання очищатись. Фізіологія. Що ми відчуваємо? Чому у нас є бажання очиститись? Ми можемо відчувати важкість шлунку, важкість загалом <laughs> життя, втому.
І це зазвичай, якщо у нас закрепи, якщо кишечник не працює добре, якщо ми переїдаємо, у нас просто багато їжі в шлунку, якщо у нас довго не було фізичної активності, у нас кровообіг не такий жвавий, і лімфообіг не такий жвавий, то, звичайно, це все буде виливатись, оце відчуття важкості, і ще і можемо мати набряки в результаті цього. Чому важкість від переїдання? Ну, очевидно, <laughs> що шлунок заповнений, це може бути важко, вздутий може бути. Але також, навіть якщо ми, очевидно, не переїли, але з'їли більше, ніж нам було потрібно, то, по-перше, більше крові піде до органів травлення, а не до м'язів і мозку. І, звичайно, ми будемо відчувати себе сонними і втомленими. І також, коли шлунок розтягується, то посилаються сигнали в мозок, і нервова система переключається на стан відпочивай і перетравлюй. Тут теж може відчуватись втома і сонливість. Алкоголь, якщо ми пили дуже часто і багато, там, наприклад, у відпустку поїхали, там було багато алкоголю, у нас може бути подразнена слизова від цього, тож уповільнюється транзит. І алкоголь – це також поганий сон. Якщо ми нормально не спимо, ми будемо в'ялими і трошки інсулінорезистентними. Десять разів уже, мабуть, говорила у різних відео, що здається, що алкоголь допомагає заснути, але і, і так, він діє як заспокійливе, але цей ефект дуже короткий. Ми засипаємо, але потім всю ніч, навпаки, наш сон менш глибокий і менш якісний, і в результаті ми не висипаємось, хоча здається, що наче спали. А насправді там зазвичай дуже багато прокидань протягом ночі, і на наступний день ми і не відпочивши, не відпочили, і хочеться цукру, і або якоїсь калорійної важкої їжі, і вже і не так сильно рухаємось, як могли би, у нас немає енергії. І брак руху, брак фізичних навантажень, будь то ходьба або кросфіт, нам ще не допомагав у відчутті себе жвавими, енергійними, легкими і очищеними. Якщо ми не рухаємось, зменшується перистальтика кишківника, а от фізична активність навпаки стимулює роботу кишківника. То якщо ми не рухаємось, то можемо мати уповільнений транзит. Якщо ми не рухаємось, не рухаємось, у нас гірша циркуляція лімфи і крові, і тому рідина і гази в черевній порожнині відводяться повільніше. І це і створює нам здуття і набряки. Ну і якщо ми мало рухаємось, а їмо багато, то глюкоза і жирні кислоти циркулюють в крові довго, їх багато. Це нам, нас не робить здоровішими. Ми хочемо використовувати наші м'язи для того, щоб вони абсорбували глюкозу, жирні кислоти, перетворювали їх на енергію. Ну і тепер ви, мабуть, уже відчуваєте, що детокс-продукти Вам хочуть впарити детокс-чаї, сокові дні, гідроколонотерапія. Це все не тільки неефективно, але може бути і небезпечним. Гідроколонотерапія може і слизову пошкодити, і вимити корисні бактерії. Сокові дієти – це весела розвага, а детокс-чаї зазвичай містять проносні і сечогінні трави. І, можливо, у вас був досвід використання цього всього, і ви відчували легкість після цього, і вам дійсно кращало. Але насправді, якщо ми посидимо на соках або поп'ємо чайочки день, два, три, п'ять днів, то ці дні ми будемо їсти дуже мало, споживати дуже мало енергії. У нас буде дефіцит енергії, в наш шлунок буде потрапляти дуже мало їжі, і завдяки цьому ми будемо відчувати легкість. Тобто порада номер один, як відчути себе краще після перенавантаження організму їжею або алкоголем. Порада номер один – це поїсти дуже мало декілька днів. Вам сподобається. І тут ніякі шлаки і токсини не виводяться, як ви вже зрозуміли, а відчуття легкості досягається за рахунок того, що шлунку і кишківнику треба менше часу і ферментів на перетравлення, знижується газоутворення. Якщо ж ми попили чайочки, сечогінні, проносні, то ми втратили воду, солі, вміст кишківника, і це і дало легкість, але навіть, мабуть, не так легкість, як втрату ваги. Ми зраділи, відчуваємо себе легко, але це не очищення. Ми не можемо сказати, це, що це очищення. Ну і з потом токсини насправді не виводяться. Сюрприз-сюрприз. Піт – це терморегуляція. Піт – це вода плюс солі. І завдяки поту наше тіло охолоджується. Це не про очищення. Так, потім можуть бути сліди сечовини і деяких металів, але це все одно мізерна кількість. Нирки роблять всю роботу, дев'яносто дев'ять відсотків роботи. Тобто спорт і піт опосередковано допомагають нам з відчуттям очищення, але піт не є основним способом детоксу. Окрім того, щоб менше їсти, ну, звичайно, відмовитись від алкоголю. Що ще я можу порекомендувати замість того, щоб витрачати гроші на детокс-продукти і детокс-процедури? Ви вже, як ви вже здогадались, це рух, будь-який рух, який вам підходить на даному етапі життя. Друге – це сон. Зрозуміло, що в умовах війни сон – це розкіш, але намагайтесь поспати при першій можливості і намагайтесь одразу не кидатись в роботу, якщо там, наприклад, ви з відпустки приїхали, а розвантажте себе. Тобто, якщо відчуваєте мало енергії, в'ялість, сонливість, Розвантажуйте себе, подумайте, які справи ви можете не записати в ваш календар, кому ви можете сказати «ні», де ви можете автоматизувати процеси, вигризайте для себе час на відновлення. І це мають, звичайно, бути активності відновлюючі, те, від чого ви відчуваєте прилив енергії. Ну і, звичайно, пийте водичку. Зневоднення дуже заважає ниркам робити свою роботу. Для цього треба слідкувати за вашим кольором сечі, він не має темніти. Тобто він не має бути зовсім білий прозорий, але і темним він не має бути. Світлий, жовтенький колір. Ну і психологічний бік, який вам допоможе все-таки відмовитись від детоксів, або навпаки, або навпаки, зараз я, я вам їх продам. Бо детокси – це ж не тільки про тіло, це про наші ідеї, про психологію. Детокс нам корисний тим, що працює ефект нового старту. Наприклад, я от зараз посиджу на соках три дні і потім продовжу свою дієту. Або поголодую деньок, і потім мені буде легше притримуватись дієти. Для когось це може бути понеділок, для когось це може бути новий рік, а для когось це може бути таке якесь екстремальне втручання, як символ, як ритуал. А друге, будьте обережні, бо маркетинг детоксів грає на наших нервах, на наших страхах. Бо ми можемо чути такі повідомлення, як «ти забруднений токсинами», «їжа гниє в кишківнику», викликають тривогу, а то й провину. І одразу нам пропонується рішення: купи дієту, купи напій, купи процедуру, купи ретрит. І якщо ми купуємо під впливом негативних емоцій, це і негативні емоції – це доволі потужний механізм впливу на споживача. Якщо продукт каже, що у вас там щось погане і обіцяє це виправити, то це супер класно працює для продажів. А третій психологічний пункт – детокс може давати вам ілюзію контролю. Коли у нас в житті багато невизначеності, то тут ми точно можемо контролювати, скільки баночок соку ми можемо випити за день. І харчування стає саме такою сферою, де ми можемо навести лад. І тут, що є цінним, відчуття впевненості, відчуття надії, що я щось роблю для свого здоров'я, я молодець. І це знижує тривожність, навіть якщо реальної користі немає, це може бути корисно. І нарешті детокс як ритуал, про це говорила в першому пункті, але хотіла б підкреслити, що певні дії, як от пити воду теплу зранку з лимончиком, тиждень посидіти на соках, дійсно можуть давати психологічне полегшення. Це може і структурувати день, і організовувати, і надихати, знімати напругу, знімати стрес, тривогу. Ми знаємо, що ритуали зменшують стрес і покращують почуття стабільності. Єдине, що детокс-ритуали – це трошечки міф. Але сам по собі ритуал може дуже позитивно на вас впливати, тому Вибачайте, якщо я <laughs> зруйнувала парочку таких заспокійливих ідей. Ну, я сама люблю воду зранку пити теплу, бо я люблю пити воду, і я люблю пити <laughs> теплу воду, а не тому, що воно там щось змиває чи детоксифікує. І це дійсно може бути ритуалом. На сьогодні все. Хотіла би вас запросити на психотерапію і або на підтримку у схудненні. Можна просто психотерапія без схуднення. Це теж дуже важливо для зниження тривожності, для покращення якості життя. Внизу ви знайдете, внизу під цим відео ви знайдете посилання на заповнення анкети для того, щоб зі мною зв'язатись, а також посилання на мій телеграм-канал «Психотерапія для тих, хто вічно на дієті», і на мій інстаграм, а також на допоміжну банку для госпітальєрів. Пропоную вам задонатити, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете допомогти фінансово госпітальєрам. Щось, мені здається, я забула, але напишу під відео, якщо згадаю. До зустрічі! Згадала, мені здається, я не сказала основного, що фокусуйтесь замість того, щоб чиститись, фокусуйтесь на тому, щоб створювати як найкращі умови для свого організму, для своїх внутрішніх органів, для того, щоб вони працювали добре. А це і відпочинок, і гідратація, і достатність клітковини в вашій дієті для хорошого транзиту, регулярності стулу, це і фізичні вправи, і здорова вага, і дефіцит енергії, якщо потрібно. Сфокусуйте свої зусилля на цьому, сфокусуйте свої фінансові, психологічні ресурси саме на тому, щоб підтримувати ваше тіло здоровим, а ну і алкоголь мінімізувати, звичайно. А не витрачайте гроші на чистий маркетинг, якщо тільки вам це психологічно не допомагає почати піклуватись про своє тіло, про своє здоров'я. Будьте обережні, щоб не зашкодити своєму організму. Тепер до зустрічі!